Серед нічної тиші, коли зірки яскраво горять, і Погорєлова казки мрії наші оживлять. Старі легенди, оповіді, що крізь час пройшли, в них є сила, що розкриє світло в темряві.
Класний саундтрек, правда? Хлопці постаралися. Всім привіт! Я, як і завжди, Женя Погорєлов, український дитячий письменник, людина, яка вірить в необхідність розвитку та освіти дітей, яка прагне, щоб ці умови були кращими і у наших дітей було більше, ніж сьогодні, з кожним днем все більше і більше. Ми давно з вами не бачились, і я вважаю, що настав момент це виправити, і тим більше у нас є багато про що поговорити. Сьогодні у нас декілька новин, прямо 3-4, великі такі блоки, але ми спробуємо зробити це відео не дуже великим і <clears throat> стисло про все швиденько обговорити. Почнемо з найважливішого. Це дитяча безпека, це інформаційна грамотність наших дітей, це їх безпека в інтернеті. В сьогоднішній день під впливом сучасних технологій гаджети є невід'ємною частиною дитячого життя, онлайн-ігри, перебування в соціальних мережах і так далі, тому подібне. І торкаючись теми медійної грамотності, інформаційної безпеки і всього подібного, найважливіше – це захистити наших дітей. Тому я найближчі декілька місяців планую суттєво розвивати цей напрямок як на нашому сайті, так і своїми ініціативами. Почну, мабуть, з того, що прям створю цікаву дитячу історію, яка допоможе дітям усвідомити про необхідність і важливість того, як себе правильно поводити в інтернеті, як захиститись від можливих проблем. Я нещодавно читав одну статистику від компанії, яка є постачальником онлайн дитячої гри, і за офіційною статистикою більше 20% користувачів цієї гри – це дорослі люди. Що вони там роблять? Велике питання. Дай Боже, що просто гралися. Але факт в тому, що ми не можемо бути впевнені, що наші діти, коли поринають в той цифровий світ, вони в безпеці. Ми не можемо їх якось закрити в іншому світі, тому маємо докласти всіх зусиль для того, щоб щоб збільшити цю безпеку для наших дітей. Тому інформаційна безпека, інформаційна грамотність – це стане курсом моєї команди і мене на найближчі місяці. І, як я вже сказав, я почну з якоїсь цікавої історії для дітей. Це те, що я точно можу класно зробити, щоб їх зацікавити, бути безпечнішими, бути обережнішими в мережі і бути більш сумлінними. Це дуже важливо. І ми плавно переходимо до другого моменту. Це, як тут написано, Вікіпедія. Трошки більше року тому, прямо в цьому офісі, ми пишалися тим, що про нас написала Вікіпедія. Нам так здавалося, мені особисто. За цей рік багато що змінилося. Я став цікавитись, як працює Вікіпедія, зокрема Вікіпедія Україна. З колись відкритого ресурсу, відкритої платформи, де люди відкрито могли публікувати свої новини, свої інформацію про те, що для них важливо, інші люди це могли перевіряти, модерувати, і таким чином це була чесна, відкрита платформа. На жаль, сьогодні вона не така. Тобто сьогодні Вікіпедія – це така інформаційна помийка, на жаль. Через що? Через людський фактор, як завжди. У Вікіпедії є модератори, які модерують контент, які мають слідкувати за тим, щоб він не протирічив правилам спільноти, для того, щоб він не містив якихось негативних моментів. Да? От, і ці люди, вони волонтери. Будь-яке людське бажання – це монетизувати свій час. Да? І, на жаль, ці волонтери пішли таким самим шляхом і запропонували великим компаніям розміщатися у Вікіпедії, оплачуючи їх послуги з допомоги. Начебто вони знають, як це зробити краще, як відповідати стандартам і так далі, тому подібне. І це все правда. І якби так все було, це було б непогано. Але надалі, з метою збільшення своїх доходів, ці колишні вже волонтери, модератори пішли іншим шляхом. Вони просто почали пропонувати компаніям, які вже розміщені або про яких написано, пропонувати, ну, скажімо так, залишатись на сторінках Вікіпедії за гроші або використовуючи свої можливості, які, до речі, їм надала ця сама спільнота, вони би, скажімо так, змінювали формат перебування, да? Тобто видаляли, блокували або ще щось. Декілька компаній, з якими я спілкувався, вони так само зараз знаходяться в такій самій історії, да? Тобто вони спілкуються з модераторами, вони або змушені платити гроші, або за розміщення, а сьогодні вже навіть за те, щоб там залишатися. Не доходячи до такої ситуації, Я вирішив прийняти таке рішення і піти з Вікіпедії України. Тому що, я підкреслю, це саме історія з Вікіпедія Україна, тому що Вікіпедія орг, яка всесвітня, да, або інших країн, я інформації про це не маю, і тим більше наш контент там абсолютно нормально розміщений, і це прикольно, а от, на жаль, в рідній Вікіпедії України казок Погорєлова вже не буде. Тому що я вважаю, по-перше, достатньо інформації на нашому офіційному сайті, де ви можете познайомитись. Він постійно на перших шпальтах постійно знаходиться, якщо його шукати, тому, по-перше, ну, немає необхідності пов'язувати ім'я проекту «Казки Погорєлова» з тим, у що сьогодні перетворилася Вікіпедія України. І чому я про це кажу другим пунктом після інформаційної грамотності і інформаційної безпеки дітей? Тому що ми, як педагоги, як батьки, ми маємо розуміти цю інформацію і включати її в нашу роз'яснювальну роботу для наших дітей. А саме звертати увагу на те, які джерела є надійними, які джерела є ненадійними. Так от, на мою суб'єктивну думку, шляхом досліджень цього питання, я і моя команда прийшли до висновку, що Вікіпедія – це інформаційна помийка, і Вікіпедія України сьогодні не заслуговує того, щоб бути пов'язаною з ім'ям мого проєкту, мого бренду і моїм особисто. Можливо, в майбутньому ця ситуація зміниться, але на сьогодні там от така от історія відбувається. От, хотів би, щоб всі розуміли, всі зробили власні висновки, да? Тобто якась дуже така нейтральна інформація про музиканта чи письменника, який жив 200 років тому, скоріш за все, вона буде актуальною, об'єктивною, бо там нема з кого взяти гроші. Інформація про сучасні проекти, про щось сучасне і так далі, вона або платна, або не актуальна, або знаходиться там тимчасово. От, на жаль, така історія існує, ви маєте це враховувати, коли користуєтесь матеріалом з Вікіпедії, це вже не надійно. На жаль, але факт. Від цих новин рухаємося до третього нашого пункту, це оновлення продуктів «Казки Погорєлова». І тут також є про що сказати. Почнемо з наших книжок. Тобто колекція номер 1 «Казки Погорєлова», яка складається з 5 двомовних книжок і так далі. Ну, я впевнений, що всі про це точно знають, тому що слідкуєте за нашими новинами, за за життям нашого проєкту, адже кожного дня ми робимо щось, щоб покращити життя наших дітей і зробити їх більш вихованими, більш досвідченими, більш освіченими. І тому ми постійно покращуємо наш продукт, це відповідно. От. Цього разу не виключення, ми покращили наші книжки, які, до речі, вже багато даруємо до навчальних закладів. Ну, я думаю, хто слідкує за проєктом, той точно знає, а хто ще не слідкує, о Боже, я вперше в житті це кажу. Підписуйтесь на наш канал. Що там ще треба казати? <laughs> Ставте лайки, да, вподобайки і слідкуйте за новинами. Але якщо серйозно, то робіть, що хочете. Ви дорослі люди, ви точно знаєте, що якщо вам щось цікаво, і вам цікаво за цим слідкувати, і ви поділяєте ті думки, ті ідеї, що поділяю я, або моя команда, або мій проект, то нам цікаво бути разом. Якщо ні, то навіщо на таке підписуватись? Тому, якщо ви це дивитесь і маєте таке бажання, це просто таке нагадування. Тобто не забувайте, щоб бути в тренді, в курсі і так далі. Але повертаємось до нашого оновлення продуктів. Ці книжки, вони стали, ну, знаєте, як все в нашому проєкті, або магічне, або чарівне, або інтерактивне, або все разом. Так само і у них з'явилося трошки більше можливостей. Да? Тобто тепер це не просто двомовна книжка українською і англійською мовою, яку можна почитати, з QR-коду якої можна перейти до дитячого порталу і позбирати пазли, послухати казки, по розмальовки подивитися і порозмальовувати їх. Тепер це трошки більше. Вона дуже тісно стала комунікувати з гаджетом дитини, з смартфоном, планшетом і таке інше. Тобто, як це працює? Ми беремо книжку, беремо смартфон, важливо, щоб там був NFC, кладемо смартфон на книжку і починається справжня магія. Якщо треба, за необхідністю вибираємо браузер, з яким відкривається, і все, ми можемо слухати цю казку, ми можемо слухати її українською мовою, можемо слухати її англійською мовою, якщо вона доступна, якщо саме ця казка доступна.
Is waiting for me. I like to sing for people there. When you grow up, you will be able to do it too.
Ну, до речі, всі 5 казок першої колекції, вони доступні двома мовами в аудіоформаті так само. Тобто у нас професійна озвучка українська і така ж сама носіями мови англійська озвучка для того, щоб діти могли не тільки виховуватись завдяки нашим казкам, а й практикувати англійську мову. Це такий комплексний підхід, ми від нього не відходимо, ми його підтримуємо і будемо підтримувати надалі. Більше того, як я колись анонсував, з'являються нові мови, і це правда, і до цього ми зараз прийдемо. Тобто, тепер, поклавши смартфон з NFC на книжку, будь-яку книжку першої колекції «Казки Погорєлова» відкривається аудіоверсія і доступ до безмежних розваг, корисних розваг, які розвивають нашу дитину, не лише розважають, а й розвивають. Можна послухати казку, позбирати пазли, порозмальовувати, і ще буде багато іншого, про це я скажу зараз. Тобто смартфон і книжка тепер дружать, просто покладіть смартфон на книжку і вона оживає. Супер! Дякую, що ви послухали це і додивились до цього моменту, але це ще не кінець, це приблизно половина. Як я обіцяв, ми рухаємось швидко, в темпі, але я сподіваюся, що це інформативно, це буде корисно і буде приємно, бо мені подобається робити те, що я роблю, і сподіваюся, що мене оточують ті, кому так само подобається те, що роблю я, робимо ми, і я відчуваю, що ми робимо це з вами разом. Бо створюючи якісь нові продукти, мої сподівання на вас, на те, що цими продуктами ви будете користуватись, ви будете їх давати дітям. Я зі свого боку роблю все можливе і неможливе для того, щоб вони були доступні, в більшості випадків навіть безкоштовні. 2,5, навіть трошки більше, коли почалася війна, я обрав для себе курс нічого не продавати, лише дарувати. І темпи і обсяги цього, вони, ну, чесно скажу, великі. От, трошки зараз ми переглядаємо нашу концепцію, але тим не менш прагнення робити якомога доступніші речі для дітей, для батьків, для шкіл, інших навчальних закладів, вони лишаються, це лишається частина курсу, незважаючи на те, що деякі речі ми будемо поступово повертати до комерційного напрямку. Да? Зокрема, у нас є оновлений отакий рюкзак. Якщо його добре видно, це такий рюкзак Pogorelov Tales. Це вже друге покоління рюкзаку. Колись давно, давно, давно у нас був інший рюкзак, але цей рюкзак непростий. Як я вже сказав, і все в нашому проєкті або чарівне, або магічне, або інтерактивне, цей рюкзак такий самий. Тобто за допомогою того ж самого смартфону або планшету і з використанням просто його камери, наводячи на цей рюкзак, ви так само потрапляєте у світ дитячих розваг з користю, де можна послухати казки, позбирати пазли, порозмальовувати ілюстрації з наших казок, дізнатись новини і отримати, ще, мабуть, це найважливіше, доступ до нових історій, бо я їх пишу для дітей, щоб вони допомагали виховувати наших дітей і І це важливо, і це приємно, і історії цікаві. Тому я думаю, що це класний момент, що такий рюкзак дає можливість за допомогою камери смартфону потрапити дуже швидко у наш цифровий світ і насолоджуватись всіми можливостями, які там є. Просто наведіть камеру на нього, і далі магія спрацює. Цей рюкзак поки що ми тільки даруємо там на деяких заходах, але я думаю, що він буде продаватися, він скільки буде коштувати, я не знаю ще, там розумні рахувальники порахують. От, і як завжди, увесь прибуток від продукту піде на допомогу Збройним силам України, адже ми маємо перемогти зло. От, і слідкуйте за оновленнями, якщо цікавий такий рюкзак, він, скоріш за все, буде в продажу, але вже його можна отримати як подарунок або виграти. Про це ми теж поговоримо. Поїхали далі. Послухавши історії для тих, кому складно читати або немає часу, це, звісно, класно. Але це не єдине шоу, я вже затронув таку тему, що я пишу нові казки, звісно, бо я письменник, а письменники мають писати казки. Тим більше, якщо їм це подобається. Мені подобається. Тому повертаємось до питання нових казок, нових історій. Більшість з тих історій, з тих казок, що я зараз пишу, я намагаюся робити так само у вільному доступі, щоб їх могли почитати, щоб могли взяти звідти виховний зміст, щоб засвоїти якісь моральні важливі цінності звідти і просто насолодитись приємним сюжетом. Тому саме до цього ми приходимо. Нещодавно з'явилася нова історія. Вона має назву «Медальйон біля будинку». У нас була дуже така моторошна презентація, дуже коротка цієї історії. Презентація відбулася біля справжнього моторошного будинку, де цілком могла би відбутися ця подія, а може і відбулася, хто знає. Але точно я впевнений в тому, що історія вийшла цікава, історія трошки моторошна, історія, впевнений, сподобається дітям і, як завжди, несе важливі, важливі цінності, важливі речі, які не зайві дітям. А приємне читання в сьогоднішній день – це завжди корисно. Коли ми запустили цю історію, коли ми її презентували, цю казку про медальйон біля будинку, ми зробили таку інтерактивну гру, де треба було ловити привидів та збирати книжки на екрані. Перший день більше ніж 2000 людей пограло в цю гру і отримало доступ до історії, бо доступ до історії був подарунком за перемогу в цій грі. В грі неможливо не перемогти, тобто вона зроблена так, щоб підтримати моральний дух. Але два цікаві факти про цю гру. Вона, до речі, все ще є на сайті, можете зайти, подивитись, пограти. Вона приблизно на одну хвилину. Але два цікаві факти. Перше, ми отримали якусь кількість звернень про те, що люди не отримали доступ до історії. Тобто вони там грають в гру, а далі кудись не пішли. Насправді, перевіряючи все, технічних можливостей або обмежень з цього приводу немає і не було. Тобто, ну, щось десь пішло не так у людей. Не знаю чому і як, але ми вирішили спростити можливість доступу до історії, і тепер вона у посиланні під цим відео, звісно, і на нашому сайті вона буде у прямому доступі, тобто ви клікаєте і переходите прямо до самої історії, де її можна почитати, де її можна, ну, так би мовити, з нею познайомитись. І, так би мовити, можна познайомитись з іншими, нагадую, безкоштовними історіями, які так само викладені у нас на сайті. Це історія про Смарагдовий острів і Нічники зимового сяйва. До речі, буде дуже актуальна зараз перед Миколаєм, перед Різдвом, бо вона має сюжет, який відповідає цьому святу і відповідає духу зимових свят. Сподіваюсь, що вони принесуть нам всім радість. Як і обіцяли далі, ця історія перекладена не лише англійську мову, а також тут можна обрати, по-перше, англійську, да? Подивимось, ось, прекрасно читаємо. От, і по-друге, ось англійська, читаємо, да? От, і також німецька мова. Також німецька мова, також можете почитати німецьку. Багато хто з українських дітей сьогодні в Німеччині вивчає цю мову. Історія перекладена, як і завжди, всі наші переклади, вони це не дослівні переклади, це максимальне, я постійно приймаю участь у перекладах, це максимальне збереження мого стилю написання, але переклад, він адаптований для середовища, да? Тобто ви будете зустрічати фрази, висліви і вирази, які використовуються носіями мови, які використовуються в середовищі, де спілкуються цією мовою. Це чиста німецька мова, але з урахуванням багатьох моментів. По-перше, що це історія для дітей. По-друге, що вона має бути живою і актуальною. По-третє, вона має враховувати мій стиль написання. Тобто, не будемо зараз в лінгвістичні хащі лізти, але Це гарний переклад, це цікава історія, це класний сюжет, вона корисна. Якщо ви вивчаєте німецьку, окей, якщо ви вивчаєте англійську, так само без питань. Якщо хочете насолодитися ріднесенькою мовою, то українська, звісно, мова оригіналу. Тому, як я казав вже раніше, ви можете підписатися, слідкувати за нами і поставити свої пальчики чарівні, які ведуть наш інформаційний продукт до більш ширшої аудиторії, яким так само це може бути цікаво. І я ще хотів провести якийсь конкурс-розіграш, та, тому що, ну, якось же за традицією, раз на піврочка хоча б треба щось спробувати. Але думаю, що відео так вийшло великим, і ми обійдемося без цього, да? Ладно, я жартую. Ні, звісно, проведемо. Звісно, проведемо. Умови цього конкурсу так само будуть за посиланням під відео. І ви зможете дізнатись, як отримати від нас якісь подарунки, які подарунки ми так само з'ясуємо. Але я пропоную такі умови, якщо ми вже заговорили за конкурс. Я пропоную почитати одну чи всі три безкоштовні історії, які на сьогодні викладені на сайті, мої, звісно. Це «Талісман біля будинку», це історія про Смарагдовий острів і це «Нічники зимового сяйва». Якщо ви вже з ними знайомі, або діти, це супер, це класно і це буде простіше. Але якщо ні, то можна швиденько їх перечитати. І у вашому класі, або в родині, або це не має значення, да, але просто хочеться, щоб це була така, знаєте, командна робота, да, щоб діти в класі разом почитали цю історію, з вчителем обговорили, або вдома з батьками обговорили якусь цікаву історію, чи всі три. І записати коротке відео на 30 секунд, на одну хвилину з враженнями від конкретної історії або від декількох. Наприклад, там «Привіт, я такий-то, такий-то, така-та, така-та, мені подобається історія про нічники зимового сяйва, тому що і чому, або не подобається, або вона жахлива. Ну, може, комусь так здається. Да, підсумовуючи, умови конкурсу будуть більш детально прописані в новині на сайті, посилання буде під відео, але, умовно кажучи, ми читаємо історію разом з дітьми і збираємо враження дітей. 2, 3, 4 людини, якщо це клас, можуть виступити на камеру по 10 секунд, по 15, сказати свої враження. І це буде класне, фантастичне відео. Ми обов'язково всі ці відео розмістимо на сайті, ну, якусь кількість точно. От, і це буде дуже приємно, і ви таким чином поширите свою думку І я підкреслюю, я сподіваюся на чесну, відкриту, відверту думку. Ви поширите свою думку серед інших колег освітян, серед батьків, серед дітей. Якщо вам подобається цей продукт, чесно про нього скажіть. Якщо історії цікаві, скажіть чесно. Якщо вони, на вашу думку, несуть користь, скажіть чесно. І це буде фантастичне відео на одну хвилинку, ви його зберете, надішлете нам, всі умови будуть на сайті, і ми відправимо у відповідь подарунок. Єдине, що кількість подарунків обмежена. Це буде набор з книжками, скоріш за все, може ще щось, і кількість подарунків буде 10-15 штук. Ну, давайте 15, да? Тобто не більше, тому покваптесь. Ми будемо приймати рішення за двох умов. Перше, це хто перший це зробить, да? Тому що, тобто, організовуємось, швиденько читаємо, обговорюємо казки, ділимось враженнями. Ми з радістю побачимо на цьому відео враження вчителя, враження мами, папи, враження дітей. Тобто комбінуйте як хочете, да, зробіть на одну хвилину відео, яке буде показувати вашу думку про цікавість історії, про користь її для виховання, для навчання, для просто цікавий сюжет, для практики англійської мови. Так чи інакше, будь-які враження будуть корисні. Тобто, перші 10-15 учасників, які знімуть повноцінні хвилинні відео, цікаві, то вони отримують наші подарунки. Може бути і більше, але не хочу обіцяти, але 10-15 перших точно отримають. Далі. Всі відео розмістимо на сайті, якусь кількість, знову ж таки, вибачаюсь, не всі, якусь кількість. І я думаю, що всі учасники конкурсу, вони отримують доступ до цифрових версій наших двомовних історій. Їх у відкритому доступі немає, да, тобто це теж був платним комерційним продуктом, може таким і знов стане, але ми надамо доступ. Тобто перші 10-15 отримують фізичні книжки на ваш клас, у вашу родину і так далі, а всі інші учасники отримують цифровий доступ. Це теж прикольно, бо з книжками можна працювати. У нас є навіть матеріали, поради, як працювати з казками Погорєлова на уроках, як використовувати матеріал, як побудувати якісь цікаві. Ну, я не назву це методиками, бо це прямо таке голосне слово, але цікаві інструменти по роботі з нашими книжками, з нашими казками для того, щоб зробити урок цікавим в класі. Да.
Ну, тепер вже точно все. Велике дякую всім, хто додивився до сьогодні, до цього моменту, до прямо зараз. Велике дякую всім, хто з нами, хто слідкує за нашими оновленнями, хто пише теплі слова, хто підписаний, хто підписується, хто навіть несе конструктивну критику. Це так само важливо. Відео вийшло великим, але й оновлень багато. Ще анонсую такі речі, що за декілька тижнів ми покажемо дуже крутий сервіс на нашому сайті. Слідкуйте. Ми ще оновимо логопедичні казки. І, звісно, в класичному розумінні казки і історії, вони так само будуть оновлюватись. І, як завжди, буду докладати зусиль для того, щоб зробити ці продукти доступними, якомога безкоштовнішими. От, і головне, такими ж корисними, як вони є сьогодні. Приєднуйтесь, хто ще не приєднався, поширюйте це відео, увесь наш контент, який вам до вподоби серед колег, друзів, знайомих. Це корисно і нам, і знаєте, якщо нам щось подобається, то нам не соромно про це говорити, я впевнений, вам так само. Ще раз велике дякую за те, що були сьогодні тут зараз. Велике дякую за те, що подивитесь посилання під відео, бо там є і конкурс, і оновлення, і багато корисного. Головне, нова казка. Читайте із задоволенням, вивчайте мову і розвивайте наших дітей. Слава Богу, перемоги Україні і нарешті нам радість. Угу. Ну, прямо мені цей саундтрек подобається. Ну, правда, погодьтесь. Приємно, приємно.
Казки – це сила, казки – це життя. Вони дарують нам надію, ведуть крізь забуття, віру свої мрії, шукай свою правду, читай казки живи, як герої в легендах.